Before.
Вони просто не реалісти. Я реаліст. Я розумію, що якщо Путін захоче бути тут, він буде тут. Я умру. Вони думають, що Україна переможе. Я не думаю так.
Бо ти йобнута, блядь.
Я думаю, це 100%.
А як? А як, якщо не так, блядь? Як
Росія, Росія. В них більше армії, в них більше людей.
Україна переможе.
Росія переможе.
Україна переможе.
Слава Богу, що в мене є паспорт російський.
Давай з тобою роздумаємо логічно.
У мене є паспорт російський, мені похуй.
Це російський паспорт?
Чекай, блядь.
Так.
Тебе російський паспорт, не пизди, блядь.
У мене мама росіянка, тато росіян, дідо росіян. У мене від діда мами паспорт російський. Мама росіянка, тато росіян. Я хоч під паспортом українським, але я в будь-який момент можу його поміняти на російський, того що в мене батьки росіяни.
Хто-небудь може поміняти на російський, ти вже похуй. Нахуй ти це пиздиш?
Росія за що Кубера.
Блядь, я від тебе так їбану. Пізда.
Яка рука почув?
А тобі є ще щось? Салат зробити тобі?
After.
Доброго ранку. Я би хотіла вибачитися за вчорашній інцидент, який стався в моєму прямому ефірі у Тіктоці перед усім українським народом та усіма людьми, які побачили це відео. Ситуація дуже негарна, дуже негарно вийшла, я це розумію. Від початку війни я за всіма руками за Україну. Я донатила і Лачину, і Притулі, допомагала всіма способами, можливістю, яка в мене була, ЗСУ. Досить неприємна ситуація вийшла. Ми обговорювали одну блогерку, я виступала за її ім'я, тобто недавно вона виклала відео схоже, і відео моє дуже скоротили, там не було теми, про яку ми говорили, але вже як є, тому що я розумію, що люди думають різне. Я би хотіла попросити вибачення, того що мені дуже соромно, і я розумію, як це виглядає збоку.